Ми проводимо акцію на підтримку наших рятувальників на прифронтових територіях, а також цивільного населення, яке знаходиться в сірій зоні. В них немає можливості виготовляти самим паски в цьому році, тому що немає ні світла, ні води. Тому ми вирішили допомогти їм таким чином. Волонтери зі Львівщини передали нам паски, пікарня «Урожай», маленька пікарня, але там працюють люди з великим серцем, також передають нам паски, які ми незабаром повеземо на прифронтові території, просто будемо віддавати промінець вашої любові, вашого тепла цим людям, які в цей час потребують нашої допомоги, нашої уваги.
Вони поїдуть для прифронтових зон, там, де всі пасочки будуть їсти наші люди, військові і рятувальники.
Рятувальники.
Ці паски для Оріхова, Гуляйполя.
Промінчик надії, який є у кожного з нас на це велике свято Воскресіння Христового. Ми сподіваємося, що в нашій країні буде мир, перемога, і тому посилаємо такі гарні подарунки від волонтерів, від всіх небайдужих людей на прифронтові території. Незабаром вони поїдуть саме для людей Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ.